Hi guys, я Діана, ви на каналі Сітплес, і в цьому відео ми будемо шопитися з усією сім'єю. Ну, не прямо ж з усією, Давід та Тая, вони, м, Тея, вибачаюсь, вони залишаться вдома. Да. Тому що Тея там щось трішки прихворіла, і Давід буде за нею дивитися. Ну, а ми будемо йти в магазин шопитись, а саме будемо купляти теплий одяг. Ми його, звісно, купимо і для Давіда, але просто без нього. Ну, вже будемо йти ми. Рая, одягай шапку, тому що якщо ти її не одінеш, тоді ми без тебе підемо. Ну, мама! Навіть слухати нічого не хочу, давай. Ладно. Ми вже в магазині, я тут бачу новий, е, нову колекцію, вона дуже красива, мені вже дру- дуже нравиться. Мені теж. Тоді зараз будемо вже скупляти. Мені здається, що ми зараз скупимо весь магазин. Да. <laughs> Ой, блін, бідна моя карточка, карточка, біднесенька ти моя. Ну, нічого страшного. М, а, Тобі якраз скоро зарплата нова прийде. Так, а ми краще з Раєю, як я бачу, підемо дивитися нові колекції красиві, які тут завезли. Да, пішли. Ну, хорошо, йдіть. Тільки дивися за нею, Еріка, хорошо. М, Все ж вона нічого нікуди не побігла, нікуди нічого не зробила, коротше. Угу. Все ж таки дуже красиві нові колекції сюди завезли. Ну, я согласен. Так, дивися, що це таке? Кофточки. Кофточки, кофточки, штани. Угу, дивися. Це твій розмір. Так, це твій. Ага. Нравиться тобі чи ні? Е, я не знаю, ну, мабуть, да. Коротше, ми поки що візьмемо, а потім ти поміряєш. Хорошо. Да, так, далі такі штанішки. М, Тоже, як я понимаю, для тебе. М, Нравиться? Ні. Значить, нравиться. О, так, це розмір. Ага, це розмір якраз Давіда. Хорошо, хорошо. Значить, я для нього візьму. Ну, коротше, це костюмчики, і я його візьму для Давіда. Так, ось такі тут є ще, ще обув. Ні, мені вона вже не нравиться. Сумка теж. Ну, я не буду, я його пожалію, так як він хлопець, я не буду для нього брати сумки. Так, дивіться, о, в- о, вау, яка прикольна кофточка. М, Спідниця мені не дуже нравиться. А тобі як? Я не знаю. Чесно, чесно. Ну, я візьму, коротше, ось таку собі кофточку. Ще також я візьму, мабуть, ось таку от куртку для Еріки. Еріка, йди сюди! Що таке, мам? Що таке? Я тебе назвала. Мені страшно самій. Так що я прийшла за Ерікою. Ну ладно, дивися, така є курточка, вона тобі нравиться? Твій розмір. О, ну, в принципі, нормально, красиво. Рожевий колір тут мій улюблений. Хорошо, давай її візьмемо. Вона мені дуже понравилась. Я її поміряю. Угу.
Так, дивись, тут є ще така обув, тебе немає щось такого, до чого може така обув підійти? Да ні, вроде би немає. Окей, я візьму собі, тому що мені нравится, вроде би. Вау, дивись, який костюм. Ой, красивий, красивий. Да, я його візьму. Хорошо, і ось такий шарфік я собі ще візьму. Окей. Ось таку сумочку, ось такі перчатки. О, дивись, які ще красиві. Ось обув е, красива, куртка теж, жилетка така. Um, і ось ця сумка теж красива. Я, короче, мабуть, зараз ось магазин скуплю. Це точно мама. <gasps> Мама, дивись, який красивий костюм. Чого, really? А ну-ка. Ух ти, реально красивий. Мама, я його хочу, я його хочу, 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 ну ти поняла. Окей, давай його візьмемо тоді. Да, він реально такий красивий якраз. О, ти знаєш, ну короче. Якраз, якраз, якраз. е, І він, правда, більший на два розміри, чим ну, як мого розміру, типа. Ну, нічого страшного, я думаю, два розміри це почти нічого. Ну да, да. Ви де там? Ми тут, тут. Хорошо. Диви, дивись, тут є ще така обув. Ой, тобі нравится вона? Не знаю. М, Тут підошва прикольна. То ти її будеш брати чи ні? Мабуть, ні. А, хорошо. Дивись, є така шапка. Я її візьму для <clears throat> Давіда. І ось такі для нього перчатки. І ось таку обув для нього. Хорошо. Так, ідіть далі. Пішли далі, тобто. Тут нічого нової колекції немає, печалька, ну ладно. Дивись, який красивий костюм теж. Да. Так. Ну, я такий візьму. Ну, мені понравився, понравився, що я скажу. Тільки тут курточка не дуже мені. Ем, ну, окей, це для Давіда мені більше, здається, підходить. Мабуть, я не знаю. Розмір його. Тут багато розміру, до речі, що для вас підходить багато такого одягу. М, ну да, да. Окей, для нього такий одяг візьму. А ось очки не будемо брати. Хорошо. Ось навушники, мені здається, не дуже, ну окей, візьмемо. Да. Мам, дивись, який тут є одяг красивий. Ну, ой, блін, це не мій розмір. А він так красивий, він малий. Так, дивись, які ще красиві штани, ще кофта. Ой, да, я ось цю кофту візьму для Давіда, а ось ці штани для тебе. Хорошо. Ой. Так, пропустимо. Хорошо. Так, а далі такі жилетки. Вау, мама! Які красиві. Ну да. М, О, тут це якраз розмір твій і мій. Дивись. Оце твій, оце мій. Нравится тобі? Вау, да, давай. От будуть парні жилетки у нас зато. Ну да. Капюшончик який. Візьму для Давіда. Хорошо. М, Мені потрібна ось така сумка, я ж інколи ходжу в спортзал, так що да. Ну да. Ось такі навушнички. Вау, які красиві! <gasps> Вау! Обов'язково беру. Так, ось цю курточку я візьму для вашого папи. У нього і так нічого немає, нічого ми йому і так не купили. Так що йому треба хоча б хоч щось купити. Дивись, який костюм красивий для Давіда. Тут багато розміру для Давіда. Ну, багато всього одягу різного. Ось такий шарфик для тебе візьму. М, Ось така жилетка. Красива вона. Мій розмір.
А ось це, о, для вашого папи. І ось це теж давай візьмемо. Ну, давай. Ой, ми тут випадково все скупили. <laughs> Всі вішалки тут пусті тепер. Да. А де там взагалі ходять е, оця <clears throat> Рая і папа ваш? Я не знаю. Да. Ну ладно. Дивись, яка е, куртка для Давіда. У нього якраз курток нема нормальних. Ну да. Ва, мам, дивися, таку обувь давно хотіла. У мене є такі самі, тільки вони білі і там фіолетове. Да, я хочу собі тільки чорний ось цей. Да, дуже хочу. Ну окей. Дивись, який шарфік. Може взяти? Ну, можна би. Візьму для Давіда. Оця сумочка. Вау, мама, я її хочу. Ну окей, ось це для тебе я візьму. Хорошо. Дивись, яка шапка тобі нравится? Ні, не нравится, не нравится, вона мені взагалі не нравится. Ну хорошо, значить пішли. Хорошо, пішли. Мабуть, на касу пішли. А, ні, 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 ні. Каса відміняється. Чому? Дивися. Вау! Тепер я розумію тебе. Да, каса відміняється. Так, ось це для Давіда. Тільки на п'ять розмірів менше, ой, більше, но нічого, нічого. На виріст, на виріст. Да, і ось такі очки він мене просив, щоб я йому взяла якісь очки. Да, ну хорошо. У нього обуві нема. Чо, really? Да. Ого. Він що, без обуві ходить? Ну да. Ой, дивись, яка тут ще красива є обувь. Ну да. Дивись, а може ось це тобі взяти? Не знаю, але мені надо чи ні? Та ні, я не хочу їх. Точно? Да. Ну тоді окей. Все, тоді пішли на касу. Пішли.
З вас триста шістнадцять доларів.
Ну, а наше відео підходить до кінця. Ми вже з вами скупилися, ми вже почти весь магазин скупили. Ну да, да, зато, тому що тут так багато красивих речей. Согласна, просто повністю согласна. Так що, да, ставте вподобайку на це відео, якщо воно вам сподобалося. Напишіть в коментарях, які, як вам нова ця колекція, чи ви її вже забрали, чи ні, чи вона вам понравилась, чи ні, і чи ви її взагалі бачили вже, чи можливо ще і ні. Буде цікаво почитати, буде цікаво дізнатися. Не забуваємо про мій телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, а ще також у мене там нові правила в телеграм-каналі. Я вас прошу, будь ласка, дотримуйтеся їх, тому що <clears throat> якщо ви не будете їх дотримуватися, якщо будете робити, чого не можна робити, то мені придеться або прибрати вам змогу, типу, щоб ви не, ну, щоб, щоб ви не писали в чаті там скільки до времени, або взагалі вас заблокувати. Так що краще дотримуйтеся їх. Отак от. На цьому все. Всім дякую за перегляд і всім па-па!